Якщо у вас помилка в водійському посвідченні в даті народження або в серії та номері, так, у вас проблеми з заміною, то це теж можна вирішити дистанційно, можна цю помилку виправити. Якщо вона на пластику зроблена, так, ця помилка, а не в реєстрі, то можна в реєстрі це поправити. Замовляємо вам новий пластик, нові права, і тоді ви подаєтесь на заміну, якщо в уженді вас, наприклад, не хочуть прийняти, так? Бо якщо, наприклад, на пластику все правильно, але в реєстрі є помилка, то це можна вирішити без заміни водійського посвідчення, можна це вирішити дистанційно. Так само, якщо, наприклад, неправильна транслітерація вашого імені або вашої фамілії, вони не збігаються з паспортом, то це так само можна виправити дистанційно, і тоді ви спокійно зможете собі замінити ваше водійське посвідчення на польське або відновити. Додатково, якщо у вас є проблема з місцем проживання, так само цю проблему можна вирішити дистанційно. Наприклад, якщо вам треба в Дії зробити витяг про місце проживання, ви цього не можете зробити, тому що не вистачає даних в реєстрі, то так само це можна виправити дистанційно. Якщо когось цікавить верифікація водійського посвідчення або внесення місця проживання до Дії, то звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.